Ой, там у поле дівочки гуляли, дівочки гуляли, квіточки рвали, квіточки рвали, віли й віночки, квіточки рвали, віли й віночки. Віли й віночки креньку водили, віли й віночки креньку водили. Повадам креньку і за пацюреньку, повадам любку за кривогубку. Як ішли травою, збівали росу косою, як ішли травою, збівали росу й косою. Ой, дай Боже, полю літо встрічати, а нам дівочка в женихів шукати. Ой, дай Боже, полю хліб родити, а нам дівочкам сто літ прожити. Ой, там у поле дівочки гуляли, дівочки гуляли, квіточки рвали. О.